Привіт! З вами Владислав, і сьогодні ми зробимо ось такий рядок завантаження. Тут основна штука в тому, що з довжиною лінії міняється число. А що не міняється, так це те, що я запрошую вас у свій Telegram-канал, де зібрані і структуровані всі старі уроки, де не прогавити нові і можна поспілкуватися та похвалитися своїми роботами. Посилання в описі. Для початку підготуємо все. Я зробив прямокутне обведення, всередині якого пером намалював лінію. Для мого способу це має бути саме лінія. Додав текст в заголовок. Ви можете написати щось своє. З іншого боку, вирівняний по правому краю текст із відсотковим значенням. Я пишу сто відсотків, щоб розуміти, скільки простору максимально цей напис забере. Далі до шейпового шару ми додаємо Trim Paths. Більш детально про цю функцію можна подивитись у ось цьому відео. Важливо, щоб Trim Paths застосовувався лише до лінії, тому розміщаємо елементи в блоці Content саме в такій послідовності. Лінія, до якої застосовується Trim Paths, власне сам Trim Paths, а потім вже прямокутник. Тепер найцікавіше, як змусити число рости разом із лінією. Розгортаємо текстовий шар, де у нас сто відсотків написано, і прив'язуємо source text до параметру end в Trim Paths. І якщо змінювати end, то вже все працює, хоч і зник відсоток. Але якщо зробити анімацію як годиться із ключовими кадрами, то вийде дуже довге дробове число. Його треба заокруглити до цілого, тобто трішки доопрацювати вираз, який з'явився під час прив'язки source text до end. Щоб не робити кілометрові записи, спочатку присвоїмо значення, яке у нас вже є, змінній, а наступним рядком заокруглимо його до цілого числа і додамо напис відсотка. Зверніть увагу, плюс і напис в лапках. Тепер все працює. Щоб зробити це завантаження більш цифровим, можна додати появи тексту по літерах. Як це працює, показував у ось цьому відео про аніматори тексту, але зараз покажу, як це зробити простіше. Перемотаємо на початок відео, розгортаємо Effects and Presets, Text, Animate In і перетягуємо рядочок Blinking Cursor Typewriter Console на шар тексту завантаження інтерфейсу. Натиснемо U, щоб побачити ключові кадри, що утворилися. З їх допомогою можна керувати швидкістю появи тексту.
А в віконці Effect Controls можна керувати не тільки цим параметром, а й вмикати-вимикати курсор, обирати тип курсора та швидкість його блимання. Доналаштовуємо, щоб все виглядало так, як нам треба. І останній штрих. По завершенню завантаження хай сто відсотків кілька разів блимнуть, щоб показати, що все вдалося. Тут просто додамо кілька ключових кадрів на Opacity, чергуючи сто та нуль кілька разів. Власне, завантаження нових знань відбулося на сто відсотків, тож вперед тренуватися. А у мене на сьогодні все. До зустрічі!